У залі Міського палацу культури, де таланти мистецтва розквітають на всіх рівнях, третього березня зібралися сотні шанувальників циркової майстерності, аби відзначити величний ювілей – п'ятдесят років Кременчуцького народного циркового колективу «Юність». На сцені відбувалися виступи, які зачаровували кожного глядача – від ефектних трюків акробатів до тонкого мистецтва клоунади.
Налаштовані ми дуже гарно, ми готові на всі сто відсотків, заряджені позитивними емоціями. Зараз будемо дарувати людям також позитивні емоції. Хочемо, щоб наші хлопці поскоріше перемогли і скінчилась війна. Будемо старатись допомагати людям якось більш позитивно це все розглядати.
Цирк – це завжди казка, мрія. Для багатьох глядачів цирк асоціюється з найяскравішими моментами дитинства, коли кожен акробатичний трюк чарує своєю майстерністю.
Цирк подобається. З дитинства так подобається. І ну, стараюсь дитину також водити, щоб ходила, і ну, їй подобається також в цирк ходити. Скільки ходили, скільки разів даже приїжджали з других міст, то задоволені. На цей перший раз ідемо.
Ну, цирк – це наше дитинство, і з дитинства ми, нам це цікаво, це розважальне, це захоплююче видовище. Тому, звичайно, це хотілося привити і дітям, показати, і щоб, ну, щоб було їм теж цікаво, яка своя пам'ять.
Цей ювілей відзначає не лише великий внесок цирку «Юність» у культурне життя міста, а й підкреслює важливість та цінність мистецтва в нашому суспільстві.
п'ятдесят років такому чудовому колективу. І я впевнена, що сьогодні вихованці ваші не тільки будуть виступати, а й залюбки прийшли подивитися і привітати свій рідний цирк «Юність». Тож я вам зичу здоров'я і натхнення і працювати ще довгі роки під мирним небом України. І дозвольте мені привітати вас від імені міського голови і від усієї нашої Кременчуцької громади. Ми вами пишаємось.
У час повномасштабного вторгнення події, що нагадують про те, що мистецтво та культура не знають меж і об'єднують людей, набувають особливого значення. Святковий концерт став можливістю хоча б на короткий проміжок часу забути про всі проблеми та насолодитися мистецтвом.
Я вважаю, що це обов'язково, тому що достатньо таких негативних новин, сумних звісток. І, звичайно, дітям хочеться дати дитинство. Дитинство – це завжди радість, це завжди цікаві події, яскраві, тому це, це необхідно, і якщо цього буде більше, це чудово було.
Вітаємо цирковий колектив «Юність» та бажаємо творчого натхнення, аби вони і надалі вражали своїх шанувальників неперевершеним талантом ще протягом багатьох років. Марія Бардаєва, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.